Як швидко і ефективно заробити собі хронічний стрес? Перевірений рецепт. Перше, ставимо собі нереалістичні цілі. Плануємо так 100-500 задачок на ранок. Ну, щоб швиденько все встигнути. Робимо собі масочку для обличчя, для волосіків, обслуговуємо чоловіка, будемо ідеальною матусею, напечемо багато млинців, ну, в проміжку. А ще, до речі, треба ж пройти отой курс, який купили 18 місяців тому, прочитати 15, хоча б, ну, 12 сторіночок нової книжки, бо всі ж уже прочитали по 3 книги, а я тільки першу почала. А вже ж лютий на носі, бляха-муха. Слухай, а ще ж марафон треба пробігти, ну, як мінімум 10 кілометрів. Ну, це так, для розогріва. І це все за 15 хвилин. А ще працювати, розвиватися, не забувати про духовні практики і при цьому не забувати бути енергійною. І в результаті хронічний стрес, виснаження, відчуття провалу вже до обіду. А якщо серйозно, може, варто перестати жити в перегонах? Може, сенс життя в тому, щоб жити? Може, реалістичні плани, гнучкість, довіра до себе – це і є саме той шлях, який тобі потрібен. А як ви справляєтесь із тиском нереалістичних очікувань, в першу чергу від себе?